Це пам'ятний знак борцям за свободу і незалежність України в Ужгороді. Квіти та лампадки сюди принесли студенти та представники влади. Зробила це і першокурсниця Ужгородського національного університету Даніела Рак.
Це дуже важлива для нас подія, і ми хочемо вшанувати пам'ять наших героїв. Вони ж вмирали за нас, а ми нічого не будемо робити. Звичайно, що потрібно.
З однокурсниками прийшла і студентка Академії культури та мистецтв Альона Томащук.
Для мене цей день багато що означає. Зараз в країні війна, і я вважаю, що в цей день, в День свободи та гідності, ми маємо підтримувати наших героїв. Навіть тут, нам тут зараз спокійно, але ми маємо розуміти, що їм там зараз дуже важко, і хоча б таким маленьким поштовхом маємо їх підтримати морально.
Бідзіля Ярослав, студент Карпатського університету імені Августина Волошина. Хлопець теж поклав лампадку до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність.
Я думаю, що кожен громадянин і кожен молодий, <clears throat> ну, молодий громадянин України і всі мають долучатися до такого заходу, бо тому що без цих героїв не було б майбутнього нашого. Наша молодь має розуміти всю нашу історію і що відбувалося, і завдяки чому ми зараз живемо у нашій вільній країні, де, де війна, але ми боремося за майбутнє.
Цей день він дуже символічний. Він і раніше був символічним, тому що ми знаємо, як студенти долучались до цих революцій, який був внесок студентів, молоді у ту боротьбу. І сьогодні е, наша молодь теж в рядах Зе Ес У е, волонтерить, кожен на своєму фронті допомагає перемогти в цій страшній війні, допомагають хто чим може. І от сьогодні ми теж як особливий день виділили, аби вшанувати цей день, показати, наскільки ми тут, в тилу, відчуваємо те, що відбувається там, і що ми пам'ятаємо кожну подію, яка була пов'язана із революціями, і яка сьогодні ціна насправді нашої свободи і гідності.
Квіти та лампадки до пам'ятного знаку поклали близько п'ятдесяти людей, розповів голова О В А Віктор Микита.
Ну, тут в основному це студентський актив, близько сорока-п'ятдесяти студентів. двадцять першого числа відбулася подія, коли побили студентів на Майдані, і відповідно з цього почалась Революція Гідності. Важливо, що в цьому заході приймали участь студенти, які пам'ятали такі моменти, які говорять про те, що ми є нація незламна, і от саме наша молодь, яка є рушійною силою, сьогодні і велика кількість на фронті відстоюють нашу незалежність та територіальну цілісність.
Нагадаємо, внаслідок протистоянь майданівців із силовиками під час Революції Гідності загинули сто сім людей, їх назвали Небесною Сотнею. Результатом протестів була втеча тодішнього президента Віктора Януковича до Росії. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.